Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні 9 липня. Сьогодні день народження не тільки у Валерія Залужного, а ще у Ярослава Чернецького із Заставни. Ярослав Чернецький із Заставни, він вже воює, починаючи з 14-го року і до цього часу. Свій бойовий шлях він пройшов від звичайного солдата АТО і до офіцера. Не знаю, яке у нього звання, ну, напевно, вже капітан точно. Ну, хай буде умовно майор. У Ярослава сьогодні день народження. Це прекрасний товариш, друг, побратим. Тому я хочу йому присвятити пісню. Ярослав колись був програмістом, але коли вже почалась війна, з перших днів мобілізації в 14-му році, не гаючи ні хвилини, ні години, він прийшов у воєнкомат і як доброволець пішов воювати. Тепер він офіцер. І завдяки таким людям, які воюють з 14-го року, які є офіцерами, віддані державі, армії, своїй сім'ї, завдяки таким людям якраз і існує наша Україна. Тому що ми спостерігаємо, що, ну, не дуже спішать іти в армію, не дуже спішать записуватись добровольцями. Ну і тому зараз коротенькою піснею, яку я тільки що написав, я хочу привітати Ярослава з днем народження. Вже більше 10 як років він воює, наш побратим Заставни, і він є офіцер. Свій шлях він від солдата та до звання майора, в боях запеклих лютих герой наш заслужив. Наш Ярослав Чернецький колись був програмістом, та тільки в час військовий він поміняв свій фах, щоб побороть навалу, яка прийшла зненацька, та щоб рашистів лютих не було більше в нас. Щоб побороть навалу, яка прийшла зненацька, та щоб рашистів лютих не було більше в нас. І зараз в 49 він разом із бійцями тримає оборону Бахмута та Сум. І усе він прорахує, щоб нам піти в атаку, щоб втрати були менші, щоб ми пішли на штурм. Бо ж офіцер він справжній, колись він був солдатом, ну а тепер він має свій цілий батальйон. І втрати мінімальні, коли йдемо в атаку, і вдячні йому дуже бригада й гарнізон. І втрати мінімальні, коли йдемо в атаку, і вдячні йому дуже бригада й гарнізон. І ми будемо в Бога просити перемоги, щоб Ярослав Чернецький усе нам спланував.
Та щоб зберіг бійців він від обстрілів потужних, та щоб чисельний ворог подалі відступав. Бо ж Україні треба бійці та офіцери, які усю роботу пророблять до кінця. Нехай Бог допоможе весь світ, а також НАТО, щоб як уже найшвидше скінчилась ця війна. Нехай Бог допоможе весь світ, а також НАТО, щоб як уже найшвидше скінчилась ця війна. Вже більше 10 як років він воює, наш побратим Заставни, і він є офіцер. Свій шлях він від солдата та до звання майора в боях запеклих лютих герой наш заслужив. Наш Ярослав Чернецький колись був програмістом, та тільки в час військовий він поміняв свій фах, щоб побороть навалу, яка прийшла зненацька, та щоб рашистів лютих не було більше в нас. Щоб побороть навалу, яка прийшла зненацька, та щоб рашистів лютих не було більше в нас. Та щоб рашистів лютих не було більше в нас. Та щоб рашистів лютих не було більше в нас.